Друзі, всім привіт! На огляді сьогодні у нас два прекрасні автомобілі. Це Mitsubishi Outlander plug-in hybrid. Срібний колір — це у нас автомобіль дві тисячі двадцять першого року і комплектації S L. І в такому кольорі мокрий асфальт. Цей автомобіль у нас дві тисячі двадцять другого року. Це є автомобілі останніх років випуску із двигунами два і чотири. Тут збільшені ємкості батарей і якби проїжджають вони на електриці біля сорока плюс-мінус кілометрів. Ось так вони виглядають. Срібний автомобіль у нас вже після рихтовки, залишилось нам підкатати ось дверку, ось тут видно, чуть-чуть є м'ятинка. Основні пошкодження було у нас по задній лівій четверті. Попередку був легенько прижатий, замінили бампер, радіатор і капот. І одна фара передня ліва. Все в нас по оригіналу, тому зазорчики всі відповідно теж відмінної якості. Відразу замовнику встановили нові е, зимову гуму. Ось так виглядає врізка наша. Буквально шовчики ось тут і ось тут. Відповідно, знизу врізались там. По е, дверки, дверка в нас, будь ласка, ось такий шовчик, акуратненький, без олова, без нічого, там все буде мінімум шпакльовки. Задня кришка багажника була замінена в колір, тому фарбувати ми її не будемо. Ось це в нас просто скотч, клей від скотчу, який потім ми просто знімемо і все буде добре. Так, ось цей автомобіль. Зараз я скажу, який тут пробіг. А пробіг тут, якщо я не помиляюся, біля, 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 біля шістдесят чотири тисячі вісімсот кілом-, миль. Грубо говоря, сто тисяч кілометрів. Так, і ціна автомобіля під ключ в Україні біля двадцяти чотирьох тисяч доларів. Безпека автомобіля вся ціла. Так, далі переходимо. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року, теж два і чотири. Пробіг у даного авто зараз вам покажу. сорок одна тисяча п'ятсот миль. Взагалі.
Взагалі цей автомобіль з меншими пошкодженнями. Тут ми будемо е, замінювати передню, ой, не передню, задню праву дверку. Вже її купили теж в колір. І по кузовщині ось такі пошкодження. Буде воно ось так у нас вирізатися, ось ця частинка, і мінятися оцей сапожок просто на Б У оригінал. Також були пошкодження по підвіски, заміна підрамника та е, рычагів по правій стороні. В принципі, якось так. Даний автомобіль поки ось так виглядає. Тут чекає його хімчисточка, і все буде супер. Так, це теж у нас комплектація S L. І хочу відмітити, даний автомобіль з такими пошкодженнями нашому замовнику е- під ключ з постановкою на облік буде вартувати біля двадцяти семи тисяч доларів. Не знаю, друзі, дорого, недорого. Вирішувати вам. У когось, як кажуть, на всей товар є свій покупець. Тому це ось два такі приклади. Автомобіль трошки з більшими пошкодженнями. І рік автомобіля двадцять перший двадцять чотири, і рік двадцять другий з пробігом сорок, ну, грубо говоря, на двадцять тисяч миль менше і з меншими пошкодженнями, але плюс три тисячі доларів. Тому обирати саме вам, чи потрібно, чи потрібно вам автомобіль е, з мінімальними пошкодженнями, але плюс по грошам, чи можна його якісно відновити, і буде він виглядати у вас на фініші теж суперово. Так, це такий невеличкий був огляд, тому, друзі, завершуємо. Далі по кожному автомобілю зробимо окреме відео детально. Тому всім гарного дня, на все добре, до побачення.